Всім здорово, з вами Рома, ми сьогодні з вами будемо грати у The Town. І зараз в мене щось таке, мене щось, я не розумію, що сталося. Я зараз буду будувати місто в The Town. Це містобудівна гра. Там, де да, я побудував місто Київ. Це в одному регіоні, називається регіон просто Рома 1. Це просто Ромськ. Угу. Якісь пустелі. Це непонятно, що це. Угу. Так, я зараз йду, і тепер цих глюк немає. У нас тут жалуються люди, що у них там мусорки немає. Я хочу їм. Так, чекайте. Кого є мусор, то зразу весь мусор туди. Давайте ми побудуємо утилізацію. Оце наповнення землі. Хай будується. Все рівно це все далеко від нашого містечка. І нас якимось чином. Угу. Давайте ми тут прокладемо труби. Моя головна ціль — це добити 1 мільйон населення в цій грі. А ви напишіть в коментарях, чи ви хотіли побудувати місто із мільйоном населення в цій грі. У вас є, да, хвилина, щоб написати якийсь коментар.
Або, якщо ви не хочете написати коментар, то поставте вподобайку над цим відео. Чим більше вподобайок буде, чим частіше я буду виложувати відео про цю гру та про інші ігри. Так, у нас тут ось це заповнення землі. Два такі заповнення землі майже подобудовані. Фу, як воняє. Угу. 0%. 0 теж відсотків там. Все, проблем немає. Будуються все нові і нові будинки. Чого ви всі виїжджаєте з мого міста? Я не розумію нічого, чого не виїжджають з мого міста. Якщо здоров'я, то зразу і скажіть, якщо здоров'я, я побудую для вас лікарню. Здоров'я. Тут, тут, ой, тут. Ага. Зрозумів, значить, треба побудувати лікарню для вас. Ой, ні, треба таку лікарню. Ой, яка велика. Давайте трохи менше. Отаку. Все тепер. Надію, що виїжджати не будуть у мене поселенці з мого прекрасного міста. Давайте ми побудуємо ось стільки цих котеджиків. Угу. Так.
Ви знаєте, що мені там цей Тіма, він, ну ви вже знаєте його, він член моєї команди і Софія, то вони рідко чого знімають, вони рідко знімаються у мене відео, бо я просто забуваюся їх знімати. Ну, вибачте, підписники, що я забуваюсь, бо просто немає можливостей. Да я Діму і Софію зняв. Але я їх вчора знімати. Якщо вони будуть мені заважати відео знімати, я оце. То ця Софія мені заважала відео знімати. Представляєте? Ото ця Софія вредна така. Во, зараз плаче. Нарешті. О, давайте ми так зробимо. Тут немає. Теж немає. Так. Блін. Все нормально. Ура, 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 ура. Блін. Ой, вибачте, я просто щось таке помилився, та таке в мене щось сталося зі мною. Так, все. Вімкнутий. І що це таке?
У мене оця гра мене скоро буде сводити з ума, але вона мені щось трошки подобається. Якщо там мені можна було легше справлятися із цим, то було просто ідеально. Так, давайте ми. Це перша серія. Ми закінчимо цю першу серію. Ну все. Всім удачі, всім пока. Зустрінемося в новій серії. А далі побудуємо в Києві багатоповерхівки. Все, всім удачі, всім пока.